Epic Games звільняють сотні працівників, інді-розробники закриваються, Bungie звинувачують у расизмі, ремастер Hitman Blood Money та очікуваний кінець старих консолей Nintendo. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick Toji! Oh! Trying to dodge, dive, okay. Into the fight.
Профсоюзи це не виправлять. 2023 рік в ігровій індустрії демонструє хвилюючий тренд на масові звільнення. Складно перерахувати всі компанії, в яких вони відбулися, проте серед найбільших Microsoft, Ubisoft, BioWare, Blizzard, Naughty Dog та CD Projekt. Нещодавно ми оглядали в нашому телеграм-каналі звільнення в Telltale, які навіть не афішувалися, допоки про них не розповів один із колишніх працівників. Тепер же хвиля звільнень дійшла й до Epic Games. Компанія звільнила безпрецедентну кількість співробітників – 830 осіб, або 16% від усіх. Головним чином, Епіки позбулися сервісу музики Bandcamp і лишили без роботи більшість Super Awesome. Проте це не єдині, кого заділи ці звільнення. Чимало розробників ігор, які раніше працювали на Epic, повідомили у Твіттері про те, що шукають нову роботу. Голова компанії Тім Свіні назвав це кроком для виживання Епіків, бо компанія вже певний час витрачала більше, ніж заробляла. Очевидно, що в цій ситуації значно більше винуватий нерозумний розподіл фінансів з боку керівництва, ніж дії звільнених працівників. Проте зменшення премій головам компанії, як це пропонують деякі вестерни, ситуації не виправить, бо мова не про одноразову кризу, а про постійні великі витрати, які треба урізати. Але якщо Епікам цілком реально знову стати прибутковими, то інді-розробники зі студії Dench вирішили, що час закриватися. Творці, відповідальні за шутер Boomerang X, вирішили не робити професійний твіт, тому вони просто написали прощальний текст у віндовсівському блокноті. В ньому йдеться про те, що команда не змогла знайти фінансування їхньому наступному проєкту, і у них закінчилися гроші. Розробники підуть своїми шляхами, проте не виключають, що ще колись зберуться разом для створення невеликої гри. Проте навіть це ще квіточки в порівнянні з тими звинуваченнями, які вилилися на Bungie, розробників лутер-шутера Destiny. Колишня менеджерка з персоналу Інгрід Альм подала скаргу у Вашингтонський суд. Причиною тому став, на її думку, расизм у студії. Їй дали задачу розслідувати ефективність єдиного чорношкірого робітника в команді на 50 осіб. У підсумках свого розслідування Альм порадила наглядачу тої команди піти на курси з різноманітності і поскаржилась на нього директору з рівності та інклюзії. Так, у західних компаніях дійсно існують такі посади. На це наглядач озлобився, і у результаті кількох попереджень жінку було звільнено з посади HR. Відповідь Bungie категорична. Вони обережно заперечують, що весь цей інцидент взагалі ставався. Вони найняли для справи адвокатесу Мері де Паоло Хадад, яка спеціалізується на боротьбі проти позовів щодо безпідставних звільнень. Не можна виключати те, що чорношкірий працівник дійсно був неефективний, бо в сучасних США подібне звільнення у будь-якому разі сприймалося як расизм. Проте важливо відмітити, що щодо Bungie вже виходило розслідування IGN про їхню токсичну культуру на роботі, яке, щоправда, датується 2021 роком. Запрошуємо прийняти участь у першому благодійному турнірі з нового шутеру від Valve.
CS2 Charity Cup, який пройде 14-15 жовтня. Детальна інформація за QR-кодом або у описі під відео. А ми продовжуємо. Але є один великий нюанс. Неочікувано для всіх, IO Interactive і Feral Interactive анонсували Hitman Blood Money Reprisal – розширений ремастер старої гри в культовій стелс-франшизі, в який додадуть чимало покращень із новіших частин. Проте він вийде не на ПК чи консолі нового покоління, а тільки на Nintendo Switch, iOS і Android. Найбільша претензія фанатів гри, однак, не в цьому. В трейлері чітко видні фрагменти з критично низьким фреймрейтом, при тому, що і графіку складно порівняти навіть із тими, що зараз роблять розробники безкоштовних мобільних ігор. На телефони проєкт має вийти цієї осені, на Switch узимку. Чітких дат немає. Останні новини на сьогодні натомість будуть цілком очікуваними. У квітні 2024 року всі онлайн-сервіси та сервери ігор на Nintendo 3DS та Wii U припинять своє функціонування. Очікувані ці новини тому, що перша з консолей вийшла в 2011-му, а друга в 2012-му. Так само очікувано і закриття серверів Gran Turismo Sport, підтримка якої тривала 7 років. Це станеться 31 січня наступного року. І завершуючи дайджест на позитивній, але не менш очікуваній ноті, Diablo 4 вийде в Steam. Ця гра є найкраще сприйнятою від Blizzard за останній час, тож навряд чи 17 жовтня, коли вона стане доступною в крамниці від Valve, повториться провал Overwatch 2. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!